Для багатьох свята – це час складання планів на наступний рік. Як попросити про перегляд зарплати на роботі, якщо аргументи про досвід, досягнення та поточні результати залишають керівництво байдужим, немов серце в колишнє? Дуже часто роботодавці посилаються на необхідність закриття формальних критеріїв, прогалин у досвіді, результатів performance appraisal або обмежень, які накладає зарплатна вилка. Але чому ж тоді умовно Петра так легко призначили на наступний корпоративний щабель? Скільки би систем, підходів та правил не придумували в бізнесі для управління персоналом, все завжди зводиться до людських відносин і особистого ставлення. І навіть якщо називати це явище новомодним терміном «побудова особистого бренду», сутність від того не змінюється. Що ж робити, якщо ви не є ніндзею корпоративного самопіару? Пропоную звернутися до наступного win-win підходу. По-перше, подивіться, куди компанія та ваша команда планують рухатися у найближчому майбутньому, та які потреби в кваліфікованих фахівцях виникнуть для досягнення мети. Побачили потенційний напрямок, який підходить вам, тепер час діяти. Навіть якщо опис майбутньої посади та вакансії під неї не сформульовані, ніщо не обмежує скласти коротку презентацію бачення, як ви можете допомогти компанії досягнути успіху в новій ролі. В моєму досвіді подібний підхід дозволив збільшити дохід майже вдвічі. Бо коли говориш до співбесідника мовою втілення його цілей, тебе починає слухати і без додаткових зв'язків. Переходьте на канал, де я публікую поради з особистої та організаційної ефективності.